Олексій Домницький. Європейський вибір. Нікудишній в діда Гната в телевізорі сигнал. Скрізь сніжить і перший, другий, і дванадцятий канал. Вник синок й привіз із міста для супутника комплект. І нині в діда вся Європа. І в селі авторитет. Якось він дивився програму на каналі Ер Те Ве, й око вжалила реклама і вхопила за живе. Кажуть, мов, якщо зі струмом у вас вдома тарарам, то недбалий постачальник, глядачі, дістався вам. Не кладіть у довгий ящик, враз заяву напишіть і його собі ж на краще на достойного змініть. А і правда, дід подумав, якщо вітер чи дощить, або струму в нас нема, або лампа лиш блищить. І хвилини не вагався, взяв у руки олівець і в райенерго власноручно надіслав він папірець. Мов, не хочу, відмовляюсь, надто довго я мовчав, хочу, щоб мені хтось інший струм до хати постачав. Вже за день чи два із міста авто гарне приліта. Оце, діду, запитали, ви прислали нам листа? Я, говорить дід відверто, хочу кращого знайти. То й шукайте, кинув майстер і відрізав всі дроти. Куди дід не кидавсь потім, не доводив склад біди. Що в Європі все це можна, а ми ж прагнемо туди. Візаві лиш насміхались, як невгодне наше вам. Забирайте свої лахи й поселяйтесь, діду, там.